Як перетворити свої знання на реальні активи та як на цьому заробляти гроші? Продовжуємо з вами розбирати планети, як вони впливають на професії, на вибір професії людини. Що таке Меркурій у ведичній астрології? Це інтелект людини, який нам допомагає відрізняти, де добре, а де погане. Ось навіть віршик такий був, що підійшов син до батька і каже: тату, що таке добре, а що таке погане? Тобто, що попросила дитина, каже: батьку, включи мені Меркурій, мені потрібен Меркурій, треба включити. <coughs> Є люди, які заробляють по-різному. От, один з типів людей – це люди, які працюють головою. Ну, знову ж таки, працювати головою, там є різні варіанти. Ну, от, наприклад, я люблю багато говорити. Тобто я меркуріанець, і е, чим більше я наговорю відео, чим більше лекцій я проводжу, тим, відповідно, більше я заробляю. Якщо ви також любите багато говорити, скоріш за все, у вас сильний Меркурій. Ну, ну, треба дивитися, тому що ну, говорити можна різне, говорити можна багато. Можна плітки, це, звичайно, буде енергія Меркурія в невігластві. Ну, хоча є також бажаючі <laughs> послухати різні плітки. От, там журнали, газети, статті, дописи всякі різні. А є люди, які все ж таки не люблять цього, от, і люблять прославляти Бога. Це вже буде Меркурій в енергії благості. Оце вже буде зовсім інакше. Такі люди, вони будуть що добре робити? У них добре виходить, що аналітика, щось аналізувати, цифри, от також це переговори можуть бути. От якщо сильним Марсом, то ще це буде точно людина, хороший переговорник. От, ну, тому що просто читати лекції – це одно, а вести вже конкретні переговори та займатися продажем, для цього потрібен ще Марс. Тому що у вашому гороскопі активних дві планети, і Марс, і Меркурій, так, це допоможе, ви будете вміти добре продавати. Сам по собі чистий Меркурій в чистому вигляді – це є люди, які вміють робити добре рекламу. От іменно рекламувати. Дивіться, який гарний товар, купуйте тільки сьогодні, тільки у нас, тільки от так. От, да? Також Меркурій – це про що? Це багатоходові різні комбінації, це зв'язки комунікації. Тобто це люди, які можуть наводити різні комунікації, різні групи людей. От чому це Меркурій, бог торгівлі? Тому що він зводить одних з іншим. Він каже, я знаю того, знаю того. Ти купив, той, ти купив, той продав, мені там два відсотки, ну, моя комісія, скажімо так. Да? Що це люди, які займаються продажами, маркетинг, аналітика, ну, от все, що пов'язано, цифри, ну, наприклад, бухгалтерія може бути. Це також можуть бути різні бізнес-консультанти. Все, що зв'язано з інформацією, текстами, це може бути від написання простих текстів до написання там складних дуже книжок. Це також може бути ведична астрологія, ну, комбінація там планета така, та на ту, то на ту, то звідти, то так, то так, оці всі комбінації, ну, також як це використовується в бухгалтерії. Знову ж таки, треба дивитися, тому що є різне. От є люди, наприклад, які грають в шахи, це, скоріш за все, це люди-марсіани.
Люди, які займаються бухгалтерією, рядові бухгалтера – це, як правило, меркуріанці, а головний бухгалтер дуже часто це іменно марсіани. Тобто люди з сильним Марсом, і дуже часто це скорпіони. От, ну, я це знаю, бо в мене вчилося багато бухгалтерів, от іменно головний бухгалтер – це люди, які були на високих посадах. Також це люди, вони мають, як сказати, вони вміють структуру певну давати. Є проблемка. Якщо ж Меркурій, тобто ці знання без структури, то він починає що? Розпорошуватися, і він не дає великих грошей. Хоча при правильній структурі він якраз дає дуже-дуже великі гроші. Да? Значить, ваш розум, він вам заробляє гроші, чи він всього лиш думає? Да? Дивіться, що важливо, Меркурій його потрібно направити в певне русло і зрозуміти, куди направити цю енергію, тоді він почне давати гроші. Планети, що важливо зрозуміти, кожна планета, гороскоп кожної людини є три планети сильних, три середніх і три слабких. Тут треба зрозуміти, якщо Меркурій ваша сильна планета, то відповідно через ці спеціальності ви легко зможете заробляти ці гроші. У цьому відео я так загалом коротенько роз'яснив про сам Меркурій, хто він, який він. Також на YouTube каналі є плейлист «Меркурій у ведичній астрології». Ви там можете більш детально ознайомитися, що таке Меркурій, як він працює. І в наступному відео я дам вже конкретний список спеціальностей, які підходять для людей меркуріанського типу. Ну, Діліться цим відео, будь ласка, з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.